Поліцейські оперативно встановили і затримали трьох фігурантів, які обґрунтовано підозрюються у вбивстві 30-річного чоловіка, 28-річної жінки та їхнього 4-річного сина.
14 травня близько опівночі до поліції надійшло повідомлення про зникнення сім'ї з Києва. Подружжя разом з дитиною поїхало на Чернігівщину для покупки автомобіля, після чого зв'язок з ними обірвався. Поліція Чернігівської області негайно розпочала пошуки зниклих безвісті. В одному з сіл Корюківського району поліцейські виявили спалену автівку киян, а за 500 метрів закопані тіла з ознаками насильницької смерті. На пошуки причетних до злочину було орієнтовано максимальну кількість особового складу поліції Чернігівщини. Для затримання підозрюваних і встановлення обставин вбивства
На пошуки причетних до злочину було орієнтовано максимальну кількість особового складу поліції Чернігівщини. На місці події криміналісти вилучили низку речових доказів. Для затримання підозрюваних і встановлення обставин вбивства створили спеціалізовану робочу групу, до якої увійшли поліцейські Чернігівщини, співробітники УСР та колеги з поліції Житомирської області. Очолив її начальник поліції Чернігівщини Володимир Нідзельський.
у максимально стислі строки найдосвідченіші співробітники карного розшуку та слідчої поліції спільно з кримінальним аналізом похвилинно відтворили подію тієї доби. Поліцейські встановили, що подружжя вирушило купити автомобіль у знайомого з Чернігівщини і з собою взяли велику суму для покупки та разом із сином вирушили за автівкою. Дізнавшись про те, що кияни везуть із собою гроші, їхній 22-річний знайомий спланував вбивство та озброєний напад.
За підозрою у вбивстві подружжя та їхнього сина поліцейські за силової підтримки спецпідрозділу «КОРД» затримали трьох мешканців Корюківщини – двох чоловіків та жінку. Зловмисники розстріляли автівку з родиною киян, а потім підпалили її, щоб приховати сліди злочину. Тіла вбитих вони закопали неподалік від місця вчинення злочину.
У ході проведення невідкладних обшуків в оселях зловмисників вилучені речові докази. Нині поліція під процесуальним керівництвом прокуратури розслідує кримінальне провадження за частиною 2 статті 115 «Умисне вбивство» Кримінального кодексу України. Фігурантам загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення.